До мешканців Прикарпаття для того, щоб вони е, чуть-чуть е, були, брали більшу участь е, в тому, що відбувається в нашій країні. Насправді, е, е, в нас, е, ви знаєте, не АТО, у нас насправді є війна. І сьогодні склалася така ситуація, що е, якщо брати в відсотковому відношенні, то у нас один відсоток людей – це є військові, один відсоток людей е, це є волонтери, які їм допомагають, а дев'яносто вісім відсотків, грубо кажучи, сидить на дивані е, і, ну, жаліє нас якби в Фейсбуці або по телевізору, або ще якось.
До яких ще питань ви привертаєте увагу? Тільки до війни чи ще до якихось?
Е, я також хочу привернути, звернути пита-, е, увагу на е, питання єдності. Е, питання єдності всіх е, нормальних, е, демократичних, е, патріотичних сил. Е, тому що подивіться, яка в нас ситуація. Афганістан, е, війна в Афганістані закінчилася е, більше тридцяти років тому. У нас є одна спілка афганців. Е, війна в Україні ще триває. У нас вже десять спілок. Е, у нас є вже асоціація спілок ветеранів. А скоро у нас буде асоціація асоціацій спілок ветеранів, розумієте? Тобто, е, е, на мою думку, це все робиться для того, щоб е, розсіяти увагу, для того, щоб можна було тих самих е, військових, е, е, ну, грубо кажучи, влада вибирає одну з лояльних для себе спілок і працює з ними. А всі решта кажуть, ну почекайте, ми от їм допоможемо, а ви постійте в черзі.
Е, Скажіть, будь ласка, кого ви ще залучили до цієї акції? Бачу духовенство.
Е, на цій акції є е, е, представники, тобто є військові ветерани АТО, е, які приїхали, е, які воювали, які жили в Донецьку, тобто вони е, якраз вони на своїй шкірі відчули, е, що таке сидіти на дивані. Тобто, коли вони рішили, що треба щось діяти, було вже пізно, поїзд поїхав. Е, тому ті люди в достатньо зрілому віці, е, вони просто позбулися всього, свого, свого майна, е, і зараз вони там, е, три покоління живуть там в Одесі, там знімають двокімнатну квартирку і тиснуться в ній. Тобто є жінка, яка зараз вона буде мати слово, потім у нас є піано-екстреміст, який є членом нашого колективу.